Чому вибір компанії Choice став правильним саме для мене? Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому вибір компанії Choice став правильним саме для мене. Я Irina Kononova, я MLM-ментор, амбасадор української компанії-виробника Choice Ukraine. Отже, перше, це унікальні продукти компанії Choice. Я вибрала Choice саме через те, що я спробувала продукт. І цей продукт, він дійсно унікальний, розроблений українськими вченими, виготовлений у нас в Україні, і він дійсно дієвий. Я отримала результати, я побачила результати на своїй родині від споживання продуктів, і тому я щиро вірю, що ці продукти можуть змінити світ, і про них повинні знати люди. Друге, це український бренд, але з глобальним потенціалом. Choice – це українська виробнича компанія, але вона має величезний потенціал, тому що наш продукт дійсно унікальний і він потрібен в усьому світі. І зовсім скоро ми відкриємо свої представництва в Європі, хоча партнери в нас там вже є. Третє, безпосередньо маркетинг та його переваги. Маючи досвід інших мережевих компаній, я глибоко ціную маркетинг компанії Choice. Тут немає відкріплення лідерських гілок, немає якихось підводних каменів. Тут може отримувати відсоток за товарообіг навіть новачок без досвіду в мережевому бізнесі. Погодьтесь, це дуже круто. Четверте, підтримка та навчання. Компанія постійно проводить навчання, тренінги, вебінари, які допомагають тобі розвиватися як в плані знання продукту, так і в плані бізнесу та саморозвитку, що дуже-дуже важливо. П'яте, але не останнє, а мабуть, що саме цей момент став визначним в виборі компанії мною. Це місія та візія компанії. Компанія Choice – це не просто компанія, це компанія з глибокими цінностями. Візія компанії Choice – це здорова нація та підвищення індексу щастя людей. Це для мене однозначно великий плюс і велика перевага, тому що коли ти дотичний до таких сенсів, відповідно, ти надихаєшся. Тому Choice для мене стала ідеальним вибором. Якщо тобі відгукується місія та цінності компанії, якщо тобі цікавий розвиток, я запрошую тебе до себе в команду. Контакти в описі під відео. Не забудь підписатись на мій канал.